Спеціалізованих центрів матері та дитини, які беруть на себе розв'язання проблем самотніх матерів, в Україні вже близько десятка. Головне їхнє завдання – створити всі умови, щоб мама залишилася разом з немовлям. Жінкам надають тимчасове житло, допомагають опанувати фах і влаштовують на роботу. Допомагають у фінансуванні таких центрів лише благодійні фонди. Проте, кажуть, головне не розв'язувати проблему, а запобігати її виникненню.
Сьогодні в кожному районі Київської області діють принаймні три служби: служба раннього запобігання, служба підтримки сім'ї і служба супроводу сімейних форм виховання. Їхня задача – не допустити відмов, підтримати сім'ю, не дати розпаду, щоб дитина не була передана в інтернатний заклад.
Світлана Бурдак – одна з мешканок соціального центру «Мати й дитина разом». Каже, її історія типова для жінок, які потрапили до цього центру. На останніх місяцях вагітності опинилася без житла, грошей і чоловіка. Після пологів змушена була ще 2 місяці жити в лікарні. Завдяки працівникам соціальної служби вже рік має безплатний дах над головою.
Скільки ще ви там будете перебувати?
Ще, мабуть, півроку. Ще до весни будемо, ще зиму.
А далі?
А далі соціальна служба, вони зобов'язалися забезпечити мене житлом.
Зокрема, на Київщині завдяки соціальним працівникам залишилися з мамами 150 малюків. Більшість з них проживає в соціальних центрах. В інших областях ситуація складніша.
Це заявка регіонів. Кожен регіон, який бачив можливості, потребу, бо створити це перша половина роботи. Друга половина роботи набагато більше. Це закласти кошти в обласний бюджет на утримання.
Щоправда, щедрості держави вистачає тільки на 18 місяців. Що буде з ними далі, ніхто поки сказати не може. Юлія Вернігор, Володимир Джула, Євген Овсієнко, 24 години, телеканал Тоніс.